Вітаємо усіх прихильників футзалу. Щойно на паркеті Палацу спорту Галичина розпочалася перша гра в рамках сьогоднішніми дебютанти цього турніру зараз борються за збереження прописки. Ну, Інкора відчувала впевненість на старті змагання. Безпосередньо зіграла вже чотири хвилини. Зміна четвірки, Сергій Довгойрейз. Чудовий матч провів у поєдинку з Інтеліасом. Ми його відзначали. Удар в ближній кут. Олександр Євдокимов його. Лошенко розвиватиме її з правого флангу. Простріл, Грубяк над поперечкою. Чи був рикошет? Все ж таки дає свисток Андрій Наконечний. Я, правда, не зумів завдати підступного удара по воротам опонента. Контрнаступ! Удар в дальній кут! Віктор Брунець спокійно реагує. Передача Зинич. Спроба забити у Артура Січки. Дуже довго приймає рішення. Пробиває з лівої по центру. На добиванні Михайло Чабан. Правою в дальній кут. Зинич не підставляє, на жаль. Після повернення Ореста Патька. Ось, як то кажуть, хлопці воскресли заново. А такий Михайло Чабан до воріт далеченько пробиває. Гол! Браво, Михайло Чабан! Без шансів для Красноносова, той не бачив сам момент удару. Зинич чудово грає у захисті. Михайло Чабан на Зинича. Вибігати можна три в один. Чабан, вихід віч-навіч. Покоти на Зинича. Удар два нуль. Чудова атака. Бездоганна передача. Ну і все, мабуть. Важливо віддавати передачі вертикальні. Тобто не через центральну частину майданчика. Удар, гол три нуль, Сергій Довгойрейзе. У другому матчі поспіль записує своє прізвище до протоколу арбітрів. Адресатор Довгойрейзе на Солошенка, той розвертався без фолу, було зіграно контрнаступ. Зараз Чепанський та Кравець відкривається під передачу. Правда, вирішив сам. Пригадуєте зустріч з Інтеліасом, коли саме з цього місця Макс Ткаченко відкрив лік, забити волам до рикошет. шість хвилин та сорок секунд залишається командам попітніти ще у першому таймі. Чабан, передача, удар не забиває Данило Бобро. Лоджик. Данило Бобро, якщо б забив четвертий м'яч, тоді би можна було достроково поєдинок завершувати. Ну а так, слідкуємо саме на Чабана, той з лівої у дальній кут, все ж таки у ближній. Завдав пострілу, напрошувався, однак тут вирішив Чабан зіграти трішки по-іншому. Віталій Зинич, ще одна спроба удару над поперечкою. Довгойрейзе, контрнаступ три в два, хороша передача на Ткаченка, то ще один пас, гол! Браво, Петрусенко! Але сам асист від Ткаченка теж варто.
Дуже легко зараз на швидкості пройти опонента, це йому вдалося. Ткаченко. Хороший сольний прохід, голу немає, повз дальню стійку летить круглий. Запалився в напрямку Михайла Чабана. Дивимось уважно за цією комбінацією. Зараз елегантно на Чабана йде пас, удар, гол! п'ять нуль, дубль Михайла Чабана. Все ж таки тут прямолінійно було зіграно. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму. Все правильно, Олександр Щепанський. М'яч під контролем у скаутів. Це рідкість за перші двадцять з половиною хвилин. Атакує на Івана Грубяка. Контрнаступ Чабан. Ну потрібно таке забивати. Чабан направо. Зинич. Пас не проходить. Тут чудово зіграв Красноносов. Чабан йшов на хитрик. Євдокимов, Зинич з лівої у Грубяка. Чабан на перехопленні грає. Зинич. Вихід два в один. Таке ми вже неодноразово бачили сьогодні. Атака завершується голом. Зинич все ж таки ставить жирну крапку. Ось щодо асистів, у Михайла Чабана сьогодні гра клеїться. Удар з носка. Вихід два в нуль. Передача від Боброва. Він все ж таки сам приймає рішення відзначитись і робить все надзвичайно правильно. Браво! Конським спорті. Зараз атакує помаранчево-чорна команда та вітає своїм забитим голом Максим Ткаченко Андрія Кузьміна з днем народження. Знає, як говорити тости Максим Ткаченко, це ми знаємо. Користь Солошенко. Розіграє свою спробу Денис. Вдовой рейзі удар по центру воріт. Бобров. Через Віктора Брунця можна було розвинути. Блокує дуже впевнено зараз Солошенко Максимова. Знову можна віддати було на Чабана. Передачу тут вирішив сам. Можна покотити на Зинича. Вихід один в один. Зинич ставити крапку. Євдокимов! На жаль, не ще вже нікуди ця звитяга від команди Назара Яцишина. Зараз Артура Січку так ніжно обійняли. Гол! Євдокимов забиває! Я ж говорив, що сьогодні за нього триматимуть кулаки. Найрідніші, і він позиції, м'яч летів з ноги, яким і помиляється Чабан. Є можливість стати передачу на Зинича. Правда, самотужки прийняв рішення Михайло Чабан уже. Правда, м'яч відлетів до Боброва, той покотив, голу немає. Таке легат. Наша перемога наближає вас до нових особистих тріумфів. Передача в напрямку дальньої стійки. Ну і Максима Ткаченка оформити дубль щонайменше. Пас в напрямку вдової Рейзи, той пробиває! М'яч летить.
Стартові двадцять хвилин. Січка! Забити можна! Красноносов не дозволяється зробити. Відпустив суперника. Чабан, це фол! Пенальті чи штрафний удар? Показує Андрій Наконечний на... Є можливість ще один м'яч забити у сітку воріт суперника. Чабан забиває! Ось для що була ця хвилинна пауза. Удруге чітко реалізує. Розгромним рахунком. Зараз Чабан може забити справа його! одинадцять нуль! Михайло Чабан. Оплески в його адресу. Було їх зробити і значно більше. Зараз Чабан хоче збільшити свою перевагу. Зинич, Чабан віддав на Євдокимова, той забиває. Ось Михайло Чабан. Ну, маестро. У сьогоднішньому матчі він... Ну а далі Кодерс проти Авенги не пропустіть.